Нейрозапалення. Тема, на якій багато спекулюють і лікарі, і батьки, і так далі. Що нам треба про це знати? Нейрозапалення однозначно існує, тому що цю тему досліджують науковці всього світу. Можете відкрити PubMed, почитати дослідження, їх результати в плані зв'язку з когнітивними порушеннями, з Альцгеймером, з розумовою відсталістю і так далі. Причини нейрозапалення, вони різні. В принципі, після трьох років мозок людини вкривається мієліном, мієліновою оболонкою, і це є гематоенцефалічним бар'єром, через який, в принципі, не повинні проходити ніякі віруси, бактерії і так далі. Але і таке трапляється. Що ми маємо? Перший аналіз N S E. Він показує, це нейрон-специфічна енолаза, він показує, скільки нейронів гине у дитини. Якщо кількість перевищена, ми розуміємо, що в дитини відбувається процес втрати нейронів. Далі, S сто білок. Це білок, який також при підвищенні показує, що в дитини відбуваються гліальні процеси. Це заміна гліями нейронів, які загинули. Ще є аутоантитіла до нейроантигенів. Це більш складний аналіз, який показує втрату олігодендроцитів та мієліну, демієлінізацію. Демієлінізацію, гліоз можна побачити на ем ер те, але коли це відбувається в невеликих обсягах, то можна і не побачити. В чому проблема? Оті відкати, про які ви кажете, після щеплень, після ковіду, після болячок, які пов'язані з вірусами, от вони, власне, відбуваються за рахунок того, що уражається кора головного мозку. Гинуть нейрони, втрачаються нейронні зв'язки. Тому треба досліджувати нейрозапалення, але будьте уважні, не тільки герпеси викликають нейрозапалення. Нейрозапалення може бути внаслідок високого гомоцистеїну, проблем з печінкою, інших показників по печінці, по нирках і так далі. Тобто це комплексний процес. Якщо в дитини аденоїди, якщо в дитини гланди, це все викликає нейрозапалення. Більше за цю тему в мене на YouTube-каналі, посилання надам під відео.